Знімає Ісуса з хреста, на дворі вже вечоріє, а тим самим вже починається і суботній відпочинок. Тому Ісусове тіло покладене в якійсь гробниці неподалік, щоб встигнути поховати його ще перед суботою.
Моліться, батьки, за своїх діточок, як мати святая молилась, стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась, стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась. Кати шаленіли, ридали жінки, від жаху тремтіли Пилати, кричала до неба Голгофа страшна, і плакала Божая мати, кричала до неба Голгофа страшна, і плакала Божая мати. О, тяжко поранила серце її, катівська кровавая зброя, син Бог на хресті, а вона під хрестом, страждали, молились обоє. Син Бог на хресті, а вона під хрестом, страждали, молились обоє. Молився Христос за катів і благав, щоб їм простив ту провину, він двері розбійнику в рай відчинив, а мати молилась зі сином. Він двері розбійнику в рай відчинив, а мати молилась із сином. Ой, сину мій любий, любов ти моя, за що ж ти так тяжко страждаєш? На серце моє твоя капає кров, на кого мене покидаєш? На серце моє твоя капає кров, на кого мене покидаєш? Не плач, не ридай, моя мамо свята, тебе не одну покидаю. Ось мій ученик, що стоїть під хрестом, тебе я йому поручаю. Ось мій ученик, що стоїть під хрестом, тебе я йому поручаю. Він буде любити тебе так, як я, і буде тебе шанувати. Віднині єдина матусю моя, він син твій, а ти його мати. Віднині єдина Матусьо моя, він син твій, а ти його мати. Віднині тим човником будеш святим, що душі із пекла виносить. Я рай свій небесний відкрию всім тим, хто помочі в тебе попросить. Я рай свій небесний відкрию всім тим, хто помочі в тебе попросить.
День тяжкої жадоби й великої туги Твоїм ранам святим, Твоїм мукам вклонюся. Закривавлене після страшної наруги плащаницю загорнуте тіло Ісуса. Розіп'яте, беззахисне, зболіле тіло, принеси чисте серце до нього в цю днину, бо й за наші провини ці рани горіли. В храм прийди, щоб клонитися Божому Сину. Темні сили хотіли невинної крові, не побачили світло тих Божих очей, і звершилася воля Отця, що з любові свого Сина віддав для спасіння людей.